Пора уже тобі розказати про І із тебе завбільшки. Це що виходить? Про нас там нігу-гу? Розкажи якусь історію, дає про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами. Здоров, тебе як звати? Муфаса. Я сказала тобі почекати. Але ж ми не можемо його тут кинути. Є закон, тако. Король ніколи не прийме, знайду. Я не знайда. Я просто загубився. З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти. Тату, але ж я його врятував. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Іноді я чую запах. Не наче подих вітру, який пахне домом. А тоді ще займ. Де ви з такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя. А коло розірвалось і буде один король лев. Муфасо, тікай! Треба битися разом! Та це ж вірна смерть! Нагадаю, що я не підписувався на таке. Я тут, щоб тебе захистити, брате. Дурна була ідея! Ура! Я нас урятував. Урятував, кажеш.